Раз.
Дети вас уже ждут.
Діти на вас вже чекають, вже 2 дні поспіль.
Может, их на клизму послать?
Може, мені клізму поставити?
Навіщо клізму?
У вас є процедури якісь?
Є клоун, вони на вас чекають, дуже чекають, так.
Заходь, мандаринко, що, не соромся.
Мандаринка прийшла. Доброго ранку, проходь, мандаринка. Запізнилася, це маршрутка.
Макияж очень легенький. На самом деле можно и без макияжа.
Макіяж дуже легкий, насправді можна і без макіяжу. Оскільки я такий страшний і лякаючий, мені щось треба зробити, щоб було веселіше. Але можна навіть без макіяжу, насправді найголовніше – це ніс.
Самое главное — это нос. Этот, если я хочу играть кого-то очень пожилого такого.
Цей, якщо хочу грати когось похилого віку, Діда Мороза і тому подібних, це у мене, якщо я не сильно хочу вбиватися. Ось цей мій останній, улюблений, він величезний, великий, тільки все плутається. Ну, як завжди. А тут такий середній. Цей найдавніший вже, багато років. Чесно сказати, так. Щоразу ми входимо в образ, жартуємо, співаємо і не звикли говорити про серйозне перед виходом, тому що треба добре налаштуватися.
Я починаю наспівати пісеньку якусь і говорити мандаринкиним голосом, ну типу того.
Мышка, мышка, мышка маленькая, болела я, пошла нервно, лечилась я. <laughs> Ну, типа того. И меня это уже сразу.
І мене це відразу налаштовує. Або пісеньки треба поспівати.
Здравствуйте.
Привіт! Тільки ми трохи, трохи соромимося.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Ой, здрасте, мандаринко.
Мандаринка.
Прямо так, відразу? А я?
Больничная клоунада, можно сказать, это одна из самых молодых профессий в мире.
Лікарняна клоунада — це одна з наймолодших професій в світі, вже професій, тому що в багатьох країнах клоуни працюють професійно, системно. Вони оплачуються організаціями або частково лікарнею навіть. А мій досвід, і можна так сказати, пригода лікарняного клоуна почалася з носа, червоного носа.
Красным носом, да?
Почалося 22 роки тому. У дитячому будинку я надів костюма клоуна, і я зрозумів чари цього носика.
Я одел костюм клоуна, и я понял волшебство этого носика. Ну, это как будто наше общение с детьми вышло на совсем другой уровень.
Це ніби наше спілкування з дітьми вийшло на інший рівень. Це було красиво, це було по-іншому, це було чарівно. Я відчув, що це моє. Навчався через досвід, помилки, десь читав, десь дивився, десь завантажував. Тільки потім почав їздити і дивитися на інших клоунів, терапевтів, як працюють в інших країнах світу, і вчитися від них. І ось так набирав досвід наш рух лікарняних клоунів, темп і швидкість.
Наше движение здесь, больничных клоунов, набирало темпа, скорости. Да, я здесь 14 лет на Украине, 12 лет в Днепре.
Я тут 14 років в Україні, 12 років у Дніпрі. Тут народилася моя остання дитина, тут моя дружина, вона викладає англійську. Я дуже радий бути тут. Я полюбив Дніпро. Це перше місце в моєму житті, а мені вже. Я дуже старенький вже, де я жив 12 років в одному місті. Навіть коли був дитиною, ніколи не жив так довго в одному місці. Наша остання дитина тут народилася. Найкращий випуск український.
Родился, наш самый лучший выпуск украинский. Также 12 лет назад мы пришли первый раз.
12 років тому ми прийшли перший раз в це відділення хірургія з онколіжками. Воно тоді ще було в старому корпусі.
Называлась. Она тогда была еще в старом корпусе.
Ура! Да мандаринку! А ты шо? Вот молодец!
От молодець, переможець бою Кирило.
Браво!
Діти з нетерпінням чекають, дуже чекають клоунів. Клоун, коли до нас приходить у відділення, це відразу море позитиву, море емоцій.
У каждого из нас физиологически устроено так, что чем
У кожного з нас фізіологічно влаштовано так, що чим в кращому настрої ми знаходимося, тим швидше ми одужуємо. Тому якщо є позитивні емоції, є ендорфіни, звичайно, це впливає на одужання.
Результат лечения. Наше отделение имеет определенную специфику.
Наше відділення має певну специфіку в своїй роботі. У нас хірургічне відділення, яке займається складними реконструктивними оперативними втручаннями у дітей при вроджених вадах розвитку. І крім цього, напевно, найголовніша і найважча група пацієнтів — це діти з онкологічними захворюваннями.
Дети с онкологическими заболеваниями. Это пациенты, которые длительное время находятся.
Це пацієнти, які тривалий час знаходяться в лікувальному закладі. Це пацієнти, які отримують складне і досить агресивне лікування.
І клоуни, якщо можна порівняти з Олегом Поповим, сонячний клоун, промінчик світла, який з'являється тут у них. Це якась радість, це віддушина, це відволіктися від лікування, це забути про те, що відбувається, і потрапити в свій нормальний дитячий світ. І велике дякую волонтерам, які цим займаються, тому що їхня терапія, напевно, на 30% запорука успіху лікування пацієнта з цією складною патологією.
Ну, наверное, на 30% залог успеха лечения пациентов с этой сложной патологией.
Я люблю тебя, я люблю тебя. Это все, что я хочу сказать, то, что я люблю тебя. Так и на маму скажи. Я люблю тебя, я люблю тебя. Это все, что я хочу сказать, то, что я люблю тебя. Браво, браво, браво. Очень большая эмоциональная отдача.
Дуже велика емоційна віддача, тому що ми не робимо один перформанс або виступ. Ми робимо стільки, скільки палат та ліжок дітей, і кожному з них нам потрібно віддати все.
И каждому из них нам нужно дать все. Эмоционально и физическом, ну, мы устали, понятно. Это натурально.
Емоційно ми втомилися, зрозуміло. Це природна реакція, скажімо, виснажені, вичавлені зовсім. Але залишається такий глибокий осад подяки за те, що ми можемо бути маленькою часткою їхнього життя, маленькою частинкою їхнього одужання. І цей факт, це знання дає нам повний заряд сил, щоб це робити день за днем.
Их выздоровления. И этот факт, это знание дает нам полный заряд и силу, чтобы это делать день за днем.
Смотри! Вот! Вот вот настоящие силачи!
Дивись, справжні силачі.
Бывают такие случаи, такие ситуации.
Бувають такі випадки, такі ситуації, коли бачиш, дитині явно погано, боляче, і це зворушує тебе. Хоч ти в образі, в масці, але іноді мама в мені прокидається. У мене теж двоє дітей, і вони, коли хворіють, ти просто бачиш по погляду, по очах, коли дитині зовсім не до веселощів або погано. Звичайно, буває іноді таке, зачіпляються такі нотки, але ми не можемо це проявляти, і тому у нас тактика навпаки, дитину діставати з цього світу болю, цього негативу, страху.
Намагаємося якось перебороти цей момент.
Вот, ну, стараемся как-то перебороть этот момент. Бывают такие случаи, когда, допустим, уже с
Бувають такі випадки, коли з дитиною, припустимо, довгий час зустрічаєшся. Ти намагаєшся не закохатися, намагаєшся не занадто близько до серця приймати, але бувають, западають діти в серце. І ти вже полюбив дитину, подружився. І коли з ними реанімація та інші речі відбуваються, звичайно, важко. Але намагаємося не подавати виду все рівно, тому що якщо і ми поникнемо, то де вона знайде ось цю відраду, де вона знайде сили, звідки черпати? Все-таки трошки це її підбадьорює, підтримує.
Ложи белый платочек, который я поменял, в черный.
Клади білу хустинку, яку я поміняв, в чорний. Це чорний, який я в білий поміняв. І зараз білий, який я в чорний поміняв. І говори чарівні слова. Діставай.
Так, я ничего не понял.
Так, я нічого не зрозумів. Мандаринко, як це? Як ти це зробила?
Ось це так, в горошинку.
Ты это сделала?
Мы ищем спонсоров постоянно. Деньги нужны на все. Деньги нужны на реквизит, на костюм.
Ми шукаємо спонсорів постійно. Гроші потрібні на все: на реквізит, на костюм, гроші потрібні на програми, на витратний матеріал, кульки і так далі, на все, що ми роздаємо. Зрозуміло, що в цьому світі навіть повітря, за нього потрібно платити. Все вимагає фінансування.
Все требует финансирования. Но здесь самое главное в нашей команде, в каждом приходящем, чтобы здесь был
Але тут найголовніше в нашій команді: кожен приходить, щоб тут був справжній мотив. Я тут, тому що я хочу міняти життя дітей. Я хочу допомагати, я хочу віддавати себе, щоб допомогти тим дітям. Якщо є цей мотив, ми будемо працювати над skill. Як це сказати? Над здатністю, над мистецтвом, щоб це оформити. Хороший мотив, щоб оформити в гарний професійний образ клоуна.
В красивый профессиональный образ клоуна.
І потім тільки ми хвилюємося, як це ще сплатити, як оплатити це, це і це. Це повинно стояти в пріоритетах. Спочатку повинен бути мотив. До побачення!
История, да? Да? История.